Геть мутні тендери! Геть мутні тендери!
Ні мутним тендерам та усі гроші на ЗСУ. Лучани вкотре прийшли на мітинг на Театральному майдані 23 грудня. Лучани та громадські активісти підсумували роботу, яку жителі міста зробили за ці кілька місяців, висуваючи вимоги до міської влади та керманича міста Ігоря Поліщука, щоб чим більше коштів витрачалися на підтримку ЗСУ, а не на бруківку та ремонт дворів. Разом із тим люди зазначають, що зараз можна бачити, як міська влада продовжує оголошувати незрозумілі тендери, наприклад, на ремонт розумних зупинок на проспекті Волі.
Ми от висловили ще одну місцеву ініціативу, яка буде знов подавати проект рішення в сесійну залу міської ради. І теоретично буде створена комісія, яка буде сформована з депутатів, активістів, журналістів, розслідувачів. І вона буде раз на місяць або двічі на місяць збиратися і переглядати тендерні плани міської ради на час воєнного стану. Тобто, як тільки воєнний стан закінчується, ця комісія відразу припиняє свою діяльність, але на час воєнного стану, принаймні, щоб дивитися, перевіряти ці тендери, чи вони дійсно нагальні, поки відбуваються бойові дії.
Лучани, які прийшли на мирну акцію протесту, обурені такими діями, адже ці мільйони можна було передбачити на ЗСУ. Проте зараз влада планує ці витрати на зупинки, а в той час як українські воїни героїчно продовжують боронити Україну від окупантів. Ба більше, міська влада не поспішає допомагати військовим, кажуть активісти.
Я 4 запити передала 1 листопада. Засідання було 30 жовтня, так? 1 листопада 4 запита. Перед тим запит на машину. А ось і нині там.
Ну, от в мене якийсь такий прикрий випадок, частина передала ще 2 тижні тому в міську раду запити, до них ще ніхто навіть не позвонив, щоб якісь деталі уточнити чи ще щось.
Запита.
Аби такі тендери не оголошували, громадські активісти провели громадські збори на Театральній площі з ініціативою, аби у міськраді створили комісію, яка буде контролювати такі тендери. Відомо, що на крайній сесії Луцької міської ради 20 грудня вдалося закласти 306 мільйонів на підтримку армії, але це не ті обіцяні мером 500 мільйонів. Разом з тим міський голова запропонував передбачити у програмі підтримки військових частин 1,5 мільярди. Проте це лише наміри, наголошує депутатка Луцької міської ради від фракції «Громадянський рух свідомі» Алла Надточій.
На сьогоднішній день зібралися, щоб людей проінформувати, що ж добилися, щоб ще підвести підсумки, адже цих зібрань було дуже багато, щоб люди знали, до чого ж все ж таки дійшло, щоб дійсно зрозуміли в цифрах, які сьогодні є кошти виділені для ЗСУ, а це 306,1 мільйона гривень. І будемо чекати надалі кошти, які будуть передбачені вже, будемо бачити по залишках в січні, щоб люди знали, що буде ця сума більше, але лише будемо знати її в січні. І ще раз, що ця маніпуляція, що це програма, яку прийняли на 1,5 мільйона, це не виділені кошти, це просто наміри.
На що вони будуть виділені надалі, ми ще навіть по пунктах програми не бачимо як депутати, на що вони розписали. Тож це було слово сказано і так було проголосовано.
Люди кажуть, зупинятися не збираються, адже уже почату справу треба довести до кінця. Зокрема, аби луцька влада витратила більше 500 мільйонів гривень на ЗСУ, передбачила кошти тільки дійсно на критичні потреби, а не на ремонт та перекладання бруківки.